Короткі діалоги англійською. Ви прослухаєте діалог тричі. Перший раз англійський діалог з українським перекладом. Другий раз англійський діалог без перекладу. Третій раз ви почуєте українські фрази у тій же послідовності, і ваша задача сказати ці фрази англійською з тією ж інтонацією, що і в попередньому діалозі. В ресторані. In the restaurant. One. Можна, будь ласка, меню?
Can I have the menu, please?
Так, звісно, пані.
Yes, of course, madam.
Бажаєте щось з напоїв?
Would you like anything to drink?
Так, мінеральну воду, будь ласка.
Yes, uh, mineral water, please.
Без газу чи газовану?
Still or sparkling?
Газовану, будь ласка.
Sparkling, please.
Звісно.
Certainly.
Two.
Can I have the menu, please?
Yes, of course, madam. Would you like anything to drink?
Yes, uh, mineral water, please.
Still or sparkling?
Sparkling, please.
Certainly.
Three. Можна, будь ласка, меню? Так, звісно, пані. Бажаєте щось з напоїв? Так, мінеральну воду, будь ласка. Без газу чи газовану? Газовану, будь ласка. Звісно.